І зараз сидів, думав, і мені в групі одній висвітило, що е, інкубаційні яйця зараз акційні ціни на Легорнів, на Ломан Вайт. Якась група мені висвітилася. Ну, інкубаційних є- груп цих багато. І вже сиджу такий, думаю, може замовити зараз зараз якраз яйця. Ну, понятне діло, що зараз е, яйця подорожчали, якось мені та й не, м, на яйця в мене є кури. Якраз можна замовити зараз, наприклад, Легорнів чи Ломан Вайт, ну такі самі білі. Ой, там, мабуть, це взагалі все одне і те саме, просто вони їх е, назвали. Вони самі не знають, що, мабуть, то в них. Ну, Легорни це ж порода, а Ломан Вайт це крос. То може зараз замовити інкубаційне яйце, закласти в новий інкубатор мені в теплушу Аква, що, типу, щоб якраз е, не паритись ту інкубацію, він сам все зробить за мене. І так порахував, що якраз на березень, на квітень курчата вже, якщо там вилізуть, звісно, курочки, а не лише півні, то вже можна буде дочекатися своїх яєць. Якраз на Великдень вже будуть гарні, а вони ще якраз несуть білі яйця. Тобто можна буде гарно їх фарбувати.